Дисклеймер: відео напхане спойлерами як кнур тричиною, тож дивитись чи ні на ваш розсуд. Хто не хотів би знати свою долю наперед? Можливо, це б зберегло вам життя чи допомогло б заробити купу грошей.
Все, блядь. Если, блядь, надо ну, сука, бабки, блядь, зарабатывать.
Але що, як ви не можете змінити майбутнє? Що тоді? Просто жити далі, знаючи, що те щось не відвернути? Життя, знаючи, що тебе чекає попереду, це точно мука. А тепер питання до вас, глядачів. Чи не здаються вам ці два парубки схожими? Не зовнішньо, звісно, хоча і в цьому щось є. Сеттінги їхніх світів ну зовсім різні. Їхнє оточення, контекст історій, все різне. Зі спільного в них хіба що трагедія. Обидва бачили майбутнє, та й було проблемою. Просто уявіть, як би все змінилось, якби Йегер, до прикладу, не дізнався про континент і ніколи не почав би гуркіт. Або Атрід просто б відбив Аракіс у Харконенів і мирно правив собі далі, не створюючи імперії. Що у випадку Пола, що Ерена присутні немислимі людські жертви. Сотні мільйонів життів просто зникли, згоріли, щезли. Та от в чому вони такі різняться, так це бажання і мотивації. Ерен озлоблений на всіх титанів, а пізніше на людей з континенту, прагнув помсти за будь-яку ціну. Не від доброти душевної він подався у розвідницький корпус, він хотів вбивати. Тому, побачивши майбутнє, він не збирався змінювати його. Навіть більше, він пришвидшував його настання. Геноцид був його ціллю ще з самого початку, але й тут він відрізняється від Пола. Ерен обрав свій кривавий шлях на його початку. Якщо припускати, що можливість впливати на майбутнє та його перебіг у нього була, скажімо, 9-10 років, період, коли він вперше побачився з Мікасою, тоді, думаю, варто вважати винищення людства його повноцінним та свідомим вибором. Згадати хоча б смерть його матері, яку, на хвилиночку, він міг відвернути, або батька, якого він змусив відібрати титана-засновника з розпоряджень сім'ї Райсів. Та навіть шлях того єгера трафив, міг би навіть на пропозицію Зіка погодитись, і можна було б уникнути більшості втрат, як мінімум у короткостроковій перспективі. Тому, якщо ви спитаєте мене, Ерен Єгер від найперших томів історії був антагоністом і жахливою людиною. А щодо Пола, ще задовго до народження на Аракісі народ готували до приходу Визволителя, до приходу Месії. Його народження було розрахунком розплідної системи Бене Гесерит, У спробах вивести Квізац Хадараха, того, хто подорожує часом. Зрештою, він став помилкою, бо Квізац Хадарах мав народитись тільки за 4 покоління після нього. До того ж, Пол не впав у ціпкі кіхті сестринства і не дозволив керувати ним. Ще одна риса, яка об'єднує його з Ереном – любов до свободи. Найвизначнішою подією, яка показує небажання Атріда прискорювати джигат, це момент, в якому Стілгар, голова Січі, закликає його до дуелі за статус отамана. Якщо вони живуть в Січі, це дуже навіть має сенс. Він йому відмовляє, і це логічно, зважаючи на його. Хоча будемо відверті, якби Пол захотів, я не бачу жодної причини, чому він мав би програти. А фримени точно не були б проти його влади. Але найстрашнішим для Пола таки стала зміна Стілгара з друга та почесного наставника на чергового фанатика. «Нехай живе герцог Пол Муаддіб!» – вигукнув він. Щось тоді хитнулось в Полові. Напевно, розуміння того, що вже тоді було надто пізно. Якщо згадати Ерена, той був би навпаки радий такому послідовникові. Зрештою, він і мав подібних. Ще один доказ того, що вони абсолютно різні. Тож, якщо ви спитаєте мене, Пол Атрід – проклята жертва власної святості, месія, мученик і той, хто мусить нести тягар своїх тяжких гріхів. Якщо ми вже заговорили про гріхи, вам ніколи не здавалося, що останній опенінг Атаки Титанів, а саме Under the Tree або Під деревом, ну аж надто пасує до перших двох книг. Кожного разу, коли слухаю частину з Атрід постає перед очима. У пісні багато чого підходить до Дюни. Тут вам і пустельна верф, і передбачення майбутнього, і самотність незрозуміла для інших. Як на мене, «Під деревом» Under the Tree є може і неофіційним, але опенінгом до Дюни, тільки перших двох книг. Атрід, зарівно як і Йегер, дуже глибокі особистості з такими внутрішніми конфліктами і сюжетною лінією, що робить їхні твори запросто peak fiction, геніальними витворами мистецтва, які мають бути збережені для наступних поколінь. Тільки в тому випадку, якщо ті покоління ще будуть мати достатньо уваги, аби читати. Але це ми побачимо.
Trallallero trallallà.
У нас, у Войсику, побутує думка, що Йегер – це Атрід, який замість того, щоб спробувати хоч якось відвернути джигат, пішов йому назустріч. Ненависник майбутнього та його прислужник, так би мовити. Вгадайте, хто де. І це дуже навіть правда, хоча завершення їхнього шляху все одно однакове. Але, як на мою думку, то Атрід постраждав трохи більше, саме через те, що борсався і противився повному геноциду та пробував оминути його. Не подумайте лихого, я не знецінюю все, що пройшов Ерен. Нагадати тільки, як йому треба було прикинутись пораненим солдатом на континенті, і він... Ногу, око... Ай, все, досить з вас подробиць. Хто в курсі, той в курсі. Що Атрід, що Йегер натерпілись багацько болю, подекуди аж занадто.
У підсумку Ерн мав на ціль принести волю для своїх людей, а почав революційний рух єгеристів і стер з земля 80% населення. Але з іншого боку, це ж те, чого він прагнув. Може, не такими методами, але ціль від того не змінилась. Його прагнення бути вільним згубило його, і справжньої свободи він так і не побачив. Дожити, щоб побачити волю, в нього так і не вийшло. Пол мав на ціль відвернути жахливі наслідки джигаду за будь-яку ціну. В результаті зрозумів, що створив релігію, а сам став мучеником. Навіть якби він помер, легіони фанатиків все одно б несли смерть з ім'ям Муаддіб на устах. Святість Пола стала його прокляттям. Джихад йому, попри всі спроби, так і не вдалося відвернути. Що ж, так от, кривава ціна майбутнього, свободи та святості. Два надзвичайно цікаві персонажі, по-своєму подібні, й точно і до кожної деталі їх порівняти чисто фізично не вийде. Come on, надто різні всесвіти. Більше сказати навряд чи зможу. Ви вже вибачайте, психоаналіз я вам не зроблю, але за Спартак в суботу залюбки. А так, то раджу ознайомитись як із всесвітом Дюни через книги, так і Атаки титанів. Сотня з лишніх томів та трійка друга тисяч сторінок, є над чим подумати і є що усвідомити. Тож, на цьому все, і не роздумайте надто довго над власним майбутнім. Одного разу може вийти щось побачити, а тоді, хто зна, може захочете розпочати релігійну війну чи поборотись за свободу проти всього світу. Бережіть себе, побачимось у наступному відео. Відео про параноїди буде. Все добре, не бийте мене.